Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. І сьогодні у нас 4 жовтня. З радістю показую вам по багатокольоровим процесам за моїми схемами вересень місяць 2022. Зараз подивимося від початку. Починаються мої відшиви. У мене було 3 відшива у вересні за моєю схемою. Схемка буде збоку, я буду вставляти, як вона виглядає. Мій відшив на 18-ї аїді, нитки СХС. Є номерів 7-8 DMC. За вересень вишито всього 5000. Всього в картині 25 тисяч вишито, це становить 22,4%. Так уже чимало. Ось такий відшив. Аїда 18. Хто слідив за моїм YouTube каналом, той знає, що у мене тут тканини трошечки не хватає, але далі я собі придумала побачити, хто там слідить, що буде далі. Не буду розповідати наперед. Далі мій відшив, настрій Хюррем. Буде збоку схемка за вересень 5000 петитів, це всього 20 тисяч петитів, тобто 7,52%. Ось така Хюррем, уже два ока майже є, пів лиця вишито, Лінда 27, нитки DMC, плавні переходи на лобі. Так що бачимо, схемка просувається, волосся, такий портрет. Мій відшив магічна кімната, розмір 700 на 829 петитів, на конгрес Страмін 24, нитки DMC, СХС 4 номера. 16 500 за вересень відшито, це всього 25 тисяч петитів, така сама цифра 25 тисяч, як і у собаки плаваючої, у процентах це 4,3%. Моє прев'ю, яке засвічено, тому що так сфотографувала, падало світло сюди, буде збоку схемка, розмір і кількість ниток. Ось так уже у нас є ця стінка, полиці, цепочки. Все розповідала на своєму YouTube каналі. Далі вишиває Ірина Турсунова, 5,47% відшито на 16-ї канві, нитки СХС.
Ось так виглядає кусочок. Вставила картиночку, я вставлю схему, щоб були видні інформація, вся параметри. Ось кусочок травинки, все вже видно. Пише, що цікаво дуже вишивати, хоча тут, самі розумієте, тут пейзаж, травинки, скільки тут одиночок. Далі, заміський будиночок, 16-та Аїда, нитки СХС, вишиває Ірина Кабаченко. Вона скидала цей пост, скоро будуть відшиви, я попереджала, і там я перетягнула вже її пост по своїй схемі. Буде збоку вставка. Бачимо такий відшив, молодець, продовжує. Будемо дивитися у жовтні відшиви, які в нас по будинку виходять. 16-та Аїда, 3460 хрестиків СХС. Молодець. Далі вишиває Валентина індивідуальне замовлення на 18-й Аїді нитки DMC. Ця схема, звісно, не продається, вона для однієї людини. Вишиває Тетяна Калінович на 18-й Аїді нитки DMC, 18-та Аїда Цвайгарт за зібраним мною набором. По набору вишиває Тетяна. Ось уже такі просунення. Пейзажі завжди вишивати складно. Пейзаж – це самі найскладніші схеми, які є в багатоколірках, всі ми знаємо це. Вишиває Інна Мірошниченко, Аїда 16, нитки СХС за схемою Сулейман і Хюрем. Скопіювала її текст. Всем привет, мой результат за сентябрь 12 410 крестиков, отшито всего 54 845 крестиков, это 15,58%, пише вона мені в месенджер. Ось так ось з'явилося вже плече, волосся, і вишиває вона, як бачимо, на круглих п'яльцях переходить, тому і буде м'ята така Аїда. Як бачимо, на 16 Аїди буде дуже велика картина. Далі вишиває Хобі Хрестиком. Всі посилання на YouTube канал я даю цього блогера. Можемо перейти, підписатись, подивитись, що ще вишиває Світлана. На 18 Аїді нитки СХС. Схема буде тут збоку на екрані. Побачимо, це початок відшиву. Так, 18 Аїда, нитки СХС. Далі відшив Наталія Кимченко, 54% на 18 Аїді Цвайгарт за зібраним мною набором.
Написала, що буде перерив у вишивці, але я вчора, вона зі мною зв'язалася, вже виклала відшив. В кінці побачимо коментарі, вже повністю цей годинник уже вишитий. Молодець. Отак виходить. Гарні просунення, побачимо далі. Оце її знову Наталія Кимченки, тут 42%. Молодець, Наталія так швидко вишиває. Це було 42, а то 54%. Далі відшив Джоанни, також вишивального блогера на YouTube. Вона з Польщі. Швидко вишиває, Конгрес Страмін, нитки DMC, 24 каунт. Буде збоку схемка, за більшою схемою вишиває. Як бачимо, вона викладає в Іnstagram іще свої відшиви і розказує на YouTube. За цей останній час вона вишиває оцю одну картину, я так поняла, вишиває, хоча начатих у неї там багато схем. Далі блогер Nadia Wilczek на Конгрес Страмін 24 нитки DMC, 7,23% відшито. Посилання на YouTube канал також є, можна зайти в коментарі і перейти на її YouTube канал. Але вже вона виложила відео, де відшила отак тут іще збоку такі гарні кольори зелені появилися. Так що відшив є, також за більшою схемою, бо там пейзаж є ширина на 700 і на 500. Вона вишиває на 700. Далі Джулія Голубєва вишиває. Це вже другий фініш за моєю схемою на всю картину. Дуже вдячна. Ось буде схемка, як виглядає. Попросила розробити таку схему, і я розробила схему, вона є в групі, кому цікаво. Далі хобі хрестиком, закутатись у плед, СХС 18 каунт плюс 2800 хрестиків. За вересень пише нам хобі хрестиком, що це 2800 хрестиків. Так виглядає картиночка. Далі вишиває Галина Щасліве на 16 каунті нитки СХС по схемі гірський пейзаж. Буде збоку гірський пейзаж. Отак трішечки у нас є відшив, початок відшиву. Ось, до речі, ця схема. Є вона в двох варіантах, є на 700, є на 600.
Далі вишиває Ганна Демочко на 18-й аїді. Бачимо, просування є, молодець. Чекаємо на відшиви далі, дуже гарно. Якраз на п'яльцях, далі буде, я так зрозуміла, що переп'ялювати і показувати нам просунення. Далі Світлана Хоружа, вибачаюсь. Дівчина в червоному. Перший раз, сама перша моя робота, я її поздравила. На 18 аїді 4,78%, вишито 6455 хрестиків. Всього початок відшиву фона. Вишиває. І ще там замовила набір за своєю схемою. Таку схемку у мене замовила і вишиває. Дякую, Світлана. Чекаю просунень на жовтень місяць. Далі покажу, за якою схемкою. За такою величезною схемою 800 на 800 вишиває Діана, молодець, вона справно викладає відшиви кожного місяця, вже 3 місяці підряд ми бачимо відшив на 18 аїді ниточки СХС, такі яскраві кольори. Двічі прям виклала я. Далі вишиває Вікторія Луцишина на 16 аїді ниточки DMC за схемою бузок. Побачила я вже пізніше і виклала сама з месенджера. Не завжди я бачу, дівчатка, тому що у мене дуже багато пишуть у месенджер. І вже в останню хвилину я глянула, що виклала мені Вікторія, а я не побачила. Видно, прочитала чи що, тому що дуже багато людей. Бачимо, хрестик добре так лягає, тому що тут багато кольорів, не штовхається, лягає акуратненько хрестик. Дякую за відшив, Вікторія. Далі Ольга Шерстюк. Так само викладає відшиви справно кожного місяця, вже 3 місяці підряд. І у нас додавалось цей півстовпчика. І такий фон, чималий приріст такий на 18-й аїді. Молодець. Схемка буде збоку, як виглядає колібрі. Чекаю просунень. Дивуєте приємно, як я пишу. І далі відшив Наталія Кимченко. Так відшився годинник. Буквально вчора вона мені виклала уже відшив у месенджер. Бачимо, що ниточкою протягує, монониточкою, так як я, але я протягую на кусочок відшиву, бо мені тяжко на всю роботу. Це герої, люди, які протягують таку ниточкою на всю роботу. Це для мене складно зразу все так зробити. Просунення дуже великі. Ось її пост. Буквально вчора я виклала у групу.
цей відшив. Поздоровила з відшивом. Всі посилання будуть у мене під відео. Чекайте на пост у групі за жовтень місяць кожного місяця, тому що кожного тижня немає смисла якби викладати, там буде це багато кольорів, хочемо побачити побільше відшива. Я викладаю такі пости кожних 2 дні. В кінці місяця вже я викладаю показ багатокольорових процесів за моїми схемами і пишу місяць. І в коментарі можна виложувати. Ще прошу, щоб месенджер мені виложували, хто там не може або не знає, так коментарі додали і написали там, на якій аїді чи рівномірці, якими ниточками вишиваєте, чи за зібраним мною набором, чи самі збирали. Можете теж так і писати, тому що вишивальниці цікавляться, запитують. Далі буде за жовтень місяць. Чекаю на ваші відшиви. Дякую всім за відшиви, всім до побачення. Підписуємося на мій канал, на мою групу за посиланнями в кінці відео. Всім до побачення!